Дуже важливий воркшоп, бо, по-перше, він перший. То такий дуже буде досвід для всіх жінок, дуже корисний, бо дівчата між собою вже там спілкуються, обмінюються досвідом. Він буде дуже надихаючий. Я вважаю, що більшість дівчат, хто ще не прийняв рішення про реєстрацію свого бізнесу, я думаю, що вони тут зможуть сформувати свій концепт і далі відкрити свій бізнес.
Цінність я вбачаю в тому, що, перше, є можливість людям зібратися і поспілкуватися і вживу обговорити ті питання, які виникають в повсякденному житті як тих людей, які хочуть займатися бізнесом, так і тих фізичних осіб, приватних підприємців, які вже мають бізнес, які хочуть його розвивати, хочуть правильно сплачувати податки, хочуть бути корисними для держави.
Дівчата, я хочу вам порадити відвідувати воркшопи «Жіноче лідерство та сімейний бізнес у часи викликів», де ви можете навчитися створити бізнес вже завтра або ж масштабувати існуючий, отримати корисні поради від експертів USAID та долучитися до Business Women Club і стати частиною комунікаційного простору для жінок-підприємиць, які об'єднуються, створюють нові бізнеси разом і таким чином підтримуючи та зміцнюючи економіку України.
Дуже багато корисної інформації, як відкрити свою справу, особливо в цьому напрямку, як отримати грант, дуже важливі знання і воркшоп вказує напрямок, куди рухатися жінкам-підприємицям.